Сьогодні, 18 червня, в Україні відзначають День дільничного офіцера поліції. Це професійне свято правоохоронців, які чи не першими реагують на звернення громадян, з якими питаннями люди найчастіше звертаються, як їх вдається вирішувати. У нас сьогодні Роман Гранківський, який є заступником начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції області. Ми вас вітаємо.
Бажаємо здоров'я.
Бажаємо і вам, дякуємо. Вітаємо зі святом.
Дякую.
Ви особисто вже декілька десятків, напевно, років, так, працюєте у цій сфері. Які моменти ви виокремите як найцікавіші, а можливо, які найважчі або найнесподіваніші?
Ну, безпосередньо самим головним елементом роботи дільничого офіцера поліції являється взаємодія самого дільничого офіцера поліції і громади, на якій він працює. Це довірливі відносини, це відносини, які базуються перш за всього на дослідженні безпекового середовища тої громади, на безпекових проблемах даної громади і вирішенні останніх.
По всій Україні працює понад 9 тисяч дільничних офіцерів, інспекторів. Зокрема, є люди, які працюють на прифронтових територіях, тобто вони не лише забезпечують правопорядок між цивільних громадян, а вони підтримують, беруть участь в евакуаціях, охороняють гуманітарні вантажі, розслідують воєнні злочини, які чинить Росія. Скільки дільничих працює на Львівщині, у Львові, можливо, у вас є статистика?
На Львівщині працює близько 340 дільничих офіцерів поліції і більше 100 поліцейських офіцерів громади.
Це більше чи менше, як було років, скажімо, 20 чи 30 тому?
Це є менше, набагато менше.
Набагато менше. А чому так?
То, що, ну, безпосередньо, перше, це реформування органів в системі Національної поліції України. Друге питання – це впровадження нових проєктів, зокрема проєкту «Поліцейський офіцер громади». І, крім цього, певний відсоток дільничих офіцерів поліції переведений був в спеціальні підрозділи поліції, які безпосередньо беруть аналогічну участь в заходах стабілізаційних на сході нашої держави і приймають участь безпосередньо у відбитті агресії. Ну, це такий ряд основних причин.
Офіцери громади і дільничні інспектори – це різні завдання вони виконують?
Ні, вони в більшості вони виконують ці самі завдання, просто поліцейські офіцери громади мають більші функції, безпосередньо на них покладається безпека по дорожньому руху.
Чи ті ж самі?
Крім цього, безпосередньо це до розслідування кримінальних правопорушень як орган дізнання.
Ну, десь коротко так.
І, напевно, більше територій вони обслуговують.
Ні, територія лишається та сама, оскільки умовно територія, наприклад, області поділена на поліцейські дільниці. Одну поліцейську дільницю обслуговує або дільничий офіцер поліції, або поліцейський офіцер громади.
Де працюють дільничні інспектори? Коли в людини сталася якась пригода, проблема, питання, куди вона може прийти і висловитися?
Дивіться, дільничі офіцери поліції працюють на своїх поліцейських дільницях. Зокрема, в службових приміщеннях, орендованих в органах місцевого самоврядування або наданих органами місцевого самоврядування, або районних відділах поліції. Контактні телефони можна взяти в чергового органу поліції. Крім цього, на сайті Головного управління Національної поліції, або дізнатися у органів місцевого самоврядування, в старости і тому подібне.
На мій погляд, якщо так пройтися Львовом, колись були певні дільничні офіси, приміщення, де можна було прийти до дільничного і поскаржитися на когось чи на щось. Сьогодні такі офіси або зачинені, або на ремонті. Чи є таке?
Є службові приміщення поліції, є, в них здійснюють прийом громадян дільничі офіцери поліції згідно графіку, який безпосередньо затверджується безпосереднім їхнім керівником районного відділу поліції. Вивіски, коли вони здійснюють, за яким номером телефону, якщо їх немає, можна звернутися до чергового, все знаходиться.
Ви маєте в підпорядкуванні багато дільничних інспекторів?
Ну, в область, так.
Область. З якими питаннями громадяни, львів'яни, мешканці області приходять до дільничних інспекторів, на що скаржаться, на кого скаржаться і як їх вирішуєте?
Скажу відверто, приходять з різних питань, навіть з тих питань, що не відносяться до безпосередньо функції органів національної поліції.
Наприклад, мав би ЦНАП на то відповісти, а приходять до вас.
Ну, десь так, земельні відносини, конфлікти з сусідами, які виникли через земельні побутові відносини, багато різних суперечок, правил користування в багатоповерховому будинку, порушення тиші, невивіз сміття. Багато є ситуацій, з приводу чого звертаються до дільничого офіцера поліції.
А часто звертаються?
Досить часто. Безпосередньо телефонуючи до оператора 102, кожне повідомлення в нас реєструється і вже відповідно скеровується безпосередньо до дільничого офіцера поліції для розгляду. Крім цього, на повідомлення в нас реагують і управління патрульної поліції, і групи реагування патрульної поліції, це в області. Якщо при виїзді Поліцейських управління патрульної поліції або груп реагування патрульної поліції рішення на місці не було прийнято. Дане звернення на додатковий розгляд скеровується для розгляду до дільничого офіцера поліції.
Ви кажете, що багато якихось таких хибних не викликів, а прохань до вас. А з якими питаннями, проблемами чи скаргами мають приходити до дільничних інспекторів громадяни, львів'яни і мешканці області?
Я на свій погляд вважаю одне: якщо громадяни наші приходять до дільничого офіцера поліції, надаючи ту чи іншу інформацію, дільничий офіцер поліції має її вислухати і в відповідності до норм чинного законодавства відреагувати. Тобто, якщо навіть воно не входить в його повноваження, тобто порадити людині, куди можна звернутися, яка орган організація може дане питання вирішити безпосередньо.
От, власне, як вони то вирішують, з якими питаннями люди найчастіше звертаються до дільничних інспекторів, ми запитали у мешканців. Давайте глянемо і послухаємо.
Хлопці мені, як то кажуть, такі підлітки, просто в вікно кидали камінчики і кидали пусті фляжки. Раз кинули, я посварилася, другий раз, а вони потім вже на зло кидали. І я після цього пішла до дільничного, тут у нас через стадіон, я не знаю, як то Хоткевича, певне, чи що. І він то записав, і я сказала, де вони там кучкуються, він пішов, і після того припинилося то.
Звісно, що не допоміг. Прийшов, поговорив, посміялися разом з тими квартиронаймачами та й розійшлися. Сусіди це вирішили ну, своїми приватними силами.
За нашим будинком збираються часто молоді люди, п'ють, кричать, шумлять, то на то звертали увагу. Зараз притихли. Значить, якийсь результат є позитивний.
Ви знаєте, не знаю. Я якось з ним не мала ніколи ніяких таких справ, так що я вам не можу сказати.
Сидить десь там в нашому будинку, до речі, поняття немає. Чим займаються, щось пишуть, там якісь машини приїжджають, виїжджають, дівчатка ходять, всі в формі, всі такі молодці. О, так що таке діло. Я не знаю, не приходилось мені до них звертатися.
Я ніколи не зверталася, зверталася моя подруга. Ну, він приїхав і розібрався з тою проблемою, що в неї була. Правда, через день, але приїхав.
Я з ним не зустрічалася ні разу, так що не можу сказати.
То він приходить до нас, до дітей, розповідає всілякі правила безпеки, розповідає, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Тобто працює з дітьми, дуже гарно працює з дітьми.
Наш дільничний інспектор нашого району і нашої вулиці найкращий чоловік. Ми йому довіряємо. Краще, ніж його, немає в нас інспектора у Львові.
Молодчина. Він працює на благо нашої держави. Так що все добре.
Я свого дільничого інспектора ще ні разу не бачила, <laughs> чесно кажучи. Я навіть не знаю, хто він такий, і ну, просто не зверталася, не було потреби.
Бачите, як люблять інспекторів дільничних? Молодці, добру роботу робите.
Значить, що це означає?
Маємо буквально 30 секунд. Чи молодь іде працювати дільничним інспектором і яка сатисфакція? Чи достатньо коштів платять?
Дивіться, скажу відверто одне, от з 340 дільничих офіцерів поліції, які на даний час штатних посад, близько 40-45% це є особи, які працюють до 10 років. Тобто це та якраз молодь, яка і працює, яка приходить в органи національної поліції і десь розуміє, в якому напрямку їй потрібно рухатися.
Ще раз вас зі святом, з Днем дільничного інспектора, і передайте вашим колегам теж вітання від Першого західного.
Дякую.
З нами був Роман Гринківський, заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Львівській області.
Дякую.